Є кілька факторів, які можуть пояснити, чому деякі пари не тільки не розлучаються, а й знаходять нові шляхи для зміцнення своїх стосунків протягом десятиліть. Я вважаю, що секрети тут криються не в ідеальності партнера, а в способі, як пари вирішують свої проблеми.
Це дійсно дуже цікаво. Тож чи мають такі пари якісь особливі принципи чи особливості, щоб долати такі труднощі?
Безумовно, одним з головних чинників є комунікація. Успішні пари вміють відкрито і чесно обговорювати свої почуття, потреби та переживання. Вони не бояться говорити про труднощі, а навпаки, працюють над їхнім вирішенням разом. Важливо, щоб партнери були готові слухати один одного і знаходити компроміси.
А як щодо розуміння та підтримки у складні моменти? Як це може допомогти зберегти стосунки?
Підтримка один одного в складні моменти – це теж важлива частина. Коли партнери вміють підтримувати один одного під час труднощів, це зміцнює їхній зв'язок. Справжня підтримка – це не лише допомога в побутових питаннях, але й емоційна підтримка, коли важливо просто бути поруч і слухати.
Отже, зрозуміло, що важлива не тільки любов, а й готовність працювати над стосунками. А чи є ще якісь аспекти, які допомагають парам залишатися разом?
Так, є ще один важливий момент – це спільні цінності та мета. Коли пара має спільне бачення майбутнього і розуміє, що вони йдуть разом до однієї мети, це додає їм сили долати будь-які труднощі. Пара, яка має спільні інтереси та захоплення, також має більше шансів на довготривалі стосунки.
Це дуже цікаво. І яким чином пари справляються з конфліктом? Чи можна сказати, що кожен конфлікт – це можливість е, зміцнити стосунки?
Так, конфлікти неминучі, але важливо, як пара з ними справляється. Успішні пари не бояться конфліктувати, вони сприймають їх як можливість для розвитку. Важливо не вийти на емоційне загострення, а знайти конструктивний шлях для вирішення проблеми. Це також вимагає терпіння та взаємоповаги.
Виходить, що важливим є саме ставлення до проблеми і готовність вирішувати їх разом.
Саме так. І ще один момент – це здатність прощати. Після конфлікту важливо відпустити образи та продовжувати рухатись вперед. Прощення не означає забуття, а скоріше готовність не зациклюватись на минулому і будувати здорові стосунки в майбутньому.
Це дуже мудро. Отже, зберегти стосунки на довгі роки – це поєднання взаємоповаги, комунікації, спільних цінностей та готовності працювати над собою та своїми стосунками. Все правильно?
Так, саме так. Якщо пара має взаємну повагу і готовність працювати над е, своїми стосунками, навіть через труднощі вона має всі шанси залишитися разом усе життя. Сподіваюсь, що це допоможе людям зрозуміти, що справжні стосунки потребують часу, зусиль і любові, але вони варті того.